Всім привіт! Мене звати Оля і ви на моєму каналі про планування та книги. Сьогодні нарешті поділюся своїм оформленням планеру на березень. Сподіваюся, це відео вам сподобається, тож бажаю вам приємного перегляду та натхнення на планування. Буду неймовірно вдячна вам за підписки на мій YouTube канал, а також я веду свій Telegram та Instagram. Буду дуже рада вас всіх там бачити. А зараз повернімося до розворотів та оформлення. Знаєте, я вже казала, що в мене загалом немає ніякої прив'язки оформлення із місяцем, що настав, але цього разу я захотіла додати таких зелених кольорів у оформлення березня. Думаю, що весна у більшості асоціюється саме з квітами, листочками на деревах, ну і всім таким. На головній сторінці місяця роблю невеликий колаж в такому мінімалістичному стилі, а також використовую вже наперед заготовлений напис з назвою місяця. Мені дуже подобається, коли написи на таких рваних частинках листочка знаходяться. Під таблицею традиційно будуть розташовуватися мої цілі на місяць. До речі, це ще не все оформлення, і ви можете бачити по моїм скетчам, що я хочу використати цього разу такий елемент, він називається щось по типу moodboard. Це така металева решітка, на яку ви можете почепити листівочки, фотографії, різний декор. І загалом я бачила, що зазвичай вона знаходиться або на робочому столі, або повісена на стіні над ним. І це дуже гарно прикрашає робоче місце і налаштовує на роботу. До речі, це моє імпровізоване відео, взагалі без сценарію, і записую я звук на новий мікрофон, тому мені буде дуже цікаво, чи змінився звук в кращу сторону, або чи ви це помітили. Тому напишіть про це у коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатися. Тим часом починаю прикрашати другу сторінку, на якій в мене розташовується таблиця для справ на місяць. Вона так і залишилась для мене пречудовим інструментом для планування, тому раджу обов'язково спробувати. Ще дуже давно на Аліекспресі купувала ось такі стікери в коробочки з різними рослинками. Вони тут намальовані якби аквареллю, але перед наклеюванням я ще обрізаю оцей білий контур. Мені так більше подобається. Ну і прикрашаю цим стікером сторіночку.
Останнє, що роблю, це проставляю дати і перевіряю, чи правильно я розкреслила цю табличку. І ось така тема у мене вийшла. Розкажіть у коментарях про свої асоціації з березнем чи просто з весною. До речі, у мене одна із асоціацій – це те, що нарешті світить сонечко. На початку цього відео його особливо було яскраво видно. На другому розвороті я все ж таки вирішила залишити трекер звичок і оформити його так, як мені найбільше подобається. Але цього разу було трішки проблематично приклеїти ці листочки в клітинку, щоб не розграфлювати повністю сторінку. Зверху я відмічатиму свої звички традиційно, але я на відео ще забула підписати трекер продуктивності, це я зараз уже при монтажі бачу. Зараз я трішки спрощую своє планування через те, що мені не зовсім зручно з собою носити такий великий та важкий блокнот, але все одно намагаюся час від часу відслідковувати чи впроваджувати в своє життя нові звички. А ось від трекера сну я поки що відмовилася, тому що це треба конкретно так відслідковувати. І він не сильно мотивує мене щось в своєму житті змінювати, тому мій графік сну бажаю бути кращим. Замість нього я буду відслідковувати прогрес у своїх різних сферах життя. Побачила це у однієї блогерки з України. Вона відслідковує такі сфери, як сім'я, робота, відпочинок, хобі і, здається, ще якісь там є критерії. Вирішила прикрасити цю сторіночку повністю зеленими рослинками та вазончиками. Вирішила, що всі трекери та сфери життя я підпишу пізніше, тому що хочу ще зробити фотографії для свого інстаграму. Ну і тепер час перейти до крайньої сторіночки цього відео. Цей розворот також зазнав змін, при тому суттєвих. Зверху так і залишається мій трекер для постів у Телеграмі. Я знаю, що я там з'являюся досить рідко і хочеться це якось виправити. Сподіваюся, що ведення такого трекеру мені в цьому допоможе. А далі, нижче я прибрала свій трекер для YouTube каналу. Думаю, ви бачите, що відео почали виходити тут теж не так часто. Саме тому я вирішила вести трекер для свого інстаграму. Там я з'являюся буквально щодня і дуже часто роблю якісь пости.
Звісно, YouTube я не полишу, але мені просто потрібно набагато більше вільного часу, ніж у мене зараз є. На правій сторіночці залишаються незмінні рубрики – серіали, досягнення чи приємні моменти місяця і нотатки. Нотатки, до речі, я не так часто використовую, зазвичай записую на якихось листочках в своїх інших блокнотах або де-інде. Прикрашаю цю сторінку теж в зелених кольорах, і ось таке оформлення у мене вийшло. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте це відео серед друзів та знайомих. Давайте разом розвивати український YouTube. Сподіваюся, що мені вдалося вас надихнути на планування власного життя. І скоро побачимося у новому відео. Всім па-па!